Вітаю! У попередньому відео ми розглянули ключові зони перегляду веб-сторінки за діаграмою Гутенберга, зет те еф шаблони, а також з'ясували, що користувачі сканують контент так само, як і читають книги, тобто зліва направо. Сьогодні розглянемо інструменти, які змінюють звичні патерни та дозволяють управляти увагою користувача, змінюючи таким чином траєкторію його погляду. Поговоримо про принципи гештальт-психології, ритм дизайну та з'ясуємо, як у цьому контексті працює модель AIDA. А почнемо з правила всіх правил. Його суть у тому, що, потрапивши на сайт, користувач повинен одразу зрозуміти, про що він, що пропонує і чи це саме те, що він шукає. Цю роль виконує чіткий заголовок, відеофон або фото на головній сторінці. І якщо з цим все в порядку і користувач не покинув сайт протягом перших кількох секунд, наступним кроком є утримання його уваги. Це досягається не лише завдяки якісному контенту, але й через контраст кольорів, який допомагає виділити важливі елементи, контраст розміру, наприклад, маленький та великий шрифт. Як ми можемо визначити розмір об'єкту і зрозуміти, чи він великий чи малий? Це можливо лише через порівняння з елементами, що знаходяться поруч. Саме тоді стає зрозуміло, цей об'єкт є малим у порівнянні з тим, що розташований поряд, або навпаки. Форми елементів, які привертають увагу. Окрім контрастів, важливим є і ієрархія, тобто правильне розташування елементів на сторінці, що показує, на що слід звертати увагу в першу чергу. І порожній простір – це відсутність зайвої інформації, що дозволяє акцентувати увагу на важливих елементах. Уявіть кімнату, де все заставлено речами, увага розсіюється, важко знайти щось важливе, а тепер кімнату з мінімумом деталей, де простір дихає. Кожна річ ніби на своєму місці, а увага фіксується на головному. Так само і в дизайні. Порожній простір – це не пустка, а інструмент, який акцентує важливе. Як тиша в музиці створює ритм, де без неї мелодія перетворилась би на шум, так і порожній простір надає сенс елементам. А цінність вази не в глині, а у внутрішній порожнечі, яка дозволяє вазі виконувати своє призначення. Тобто у дизайні важливе не лише те, що ви додаєте, але й те, чого ви вирішуєте не додавати. Бо іноді те, чого немає, говорить більше, ніж те, що є. Це можна побачити на мінімалістичних сайтах, наприклад, як в Apple. Також маніпулювати увагою користувача можна за допомогою кількох психологічних принципів. Гачок уваги – це елемент, який миттєво привертає погляд на важливі частини контенту. Це можуть бути великі заголовки, яскраві кнопки чи будь-які інші помітні елементи. Цей принцип ґрунтується на теорії селективної уваги Дональда Бродбента, який стверджує, що людський мозок здатний фільтрувати інформацію, орієнтуючись на найбільш яскраві або незвичні стимули. Тобто ми використовуємо такі елементи, які відразу виділяються і привертають увагу до важливих повідомлень. Емоційний виклик. Цей принцип базується на тому, що емоції мають потужний вплив на нашу увагу, пам'ять і прийняття рішень. Коли емоційний сигнал сприяє позитивній асоціації з продуктом чи послугою, це підсвідомо впливає на поведінку користувачів. Дослідження Antonio Damasio показують, що емоції є важливою частиною процесу ухвалення рішень. В дизайні використовують емоційні сигнали, такі як зображення з усміхненими людьми, чи заклики типу «заощаджуй зараз» або «не пропусти шанс», щоб спричинити позитивні емоції. Емоційний тригер – це специфічний елемент, який викликає підсвідомі емоційні реакції. Це можуть бути історії, метафори або текст, який створює сильні емоційні асоціації. Наприклад, для платформи навчання можна показати історію успіху клієнта. Наприклад, Анна почала вивчати дизайн на нашій платформі рік тому. Сьогодні вона працює в міжнародній компанії і заробляє у три рази більше. Такий підхід може створити відчуття, що продукт дійсно змінює життя на краще. Таким чином, за допомогою цих психологічних прийомів можна значно підвищити ефективність вебсайту, привертаючи увагу користувачів і викликаючи в них бажання взаємодіяти з контентом. Після того, як увагу користувача вдалося привернути, важливо зробити все, щоб перегляд сайту залишався цікавим і не викликав нудьги. У цьому нам допоможе дотримання ритму, тобто принципу, який створює візуальну гармонію та послідовність на веб-сайті. Як і в музиці чи літературі, важливим є чергування напруги та розслаблення. Спочатку ми створюємо акценти, а потім додаємо можливість розслабитися. Постійне ж акцентування – це погана ідея, тому що важливо змінювати темп і напрямок. Є кілька загальноприйнятих типів ритму. Перше – повторюваний ритм, де елементи повторюються з однаковими інтервалами. Це створює відчуття стабільності та послідовності. Наприклад, послідовність однакових блоків із текстом та зображенням. Альтернативний ритм, де різні елементи чергуються з певним інтервалом. Психологічно це допомагає зберегти інтерес, створюючи передбачуване, але не монотонне середовище. Такий ефект можна досягти завдяки розмежуванню інформаційних блоків або привертання уваги через зміну кольорів, фону, чергування типів контенту чи різних шрифтів. Прогресивний ритм. Зміни відбуваються поступово. Наприклад, елементи стають більшими або змінюються в міру прокручування сторінки. Психологічно це викликає відчуття руху. У цьому макеті я застосувала альтернативний ритм, чергуючи темний та світлий фон. Наприклад, перша сторінка темна, друга світла, і це створює напругу, а потім розслаблення. Такий підхід дозволяє чітко визначити межі між блоками і підкреслити їхню структуру. З часом на цей макет буде додана ще й анімація.
Щоб увага користувача прямувала за планом, необхідно створити так звану подорож користувача. Це шлях, який користувач проходить на сайті, починаючи з першого контакту і закінчуючи досяганням мети, наприклад, покупкою чи отриманням інформації. І це є однією з ключових концепцій U X дизайну. Інформація має логічно вести користувача, чітко показуючи послідовність дій. Важливо забезпечити зрозумілі підказки, які допоможуть йому інтуїтивно рухатися від одного етапу до іншого. Сайти не повинні бути схожими на кросворди, які потрібно розгадувати. Тексти в кожному блоці повинні супроводжуватись заголовками, оскільки користувачі зазвичай не читають увесь текст, а лише швидко сканують сторінку, звертаючи увагу на заголовки. Наприклад, заголовок «Етапи співпраці» допомагає структурувати інформацію. Дослідження Google дві тисячі вісімнадцятого року показало, що сторінки з чітким шляхом для користувача мають вищу конверсію. Далі необхідно, щоб користувач швидко обрав те, що він хоче. У цьому допоможе закон Фітса, сформульований американським психологом Полом Фітцом, який пояснює, як швидкість взаємодії з об'єктами залежить від їхнього розміру та відстані. Цей закон широко використовується в U X U I дизайні, оскільки він допомагає створювати зручні інтерфейси. Суть закону полягає в тому, що чим ближче і більші об'єкти, тим швидше їх обирають. Тому найбільш клікабельні елементи, такі як кнопки або посилання, повинні бути достатньо великими і зручно розташованими, наприклад, по центру екрану, як ось тут у мене. Не варто забувати і про закон Хіка, сформований психологами Вільямом Хіком і Реєм Гейманом. Він стверджує, що чим більше варіантів вибору має користувач, тим довше він приймає рішення. Це особливо важливо для оптимізації елементів на сторінці. Надмірна кількість варіантів може спричинити так званий параліч вибору, коли користувач відкладає рішення або взагалі відмовляється щось обирати. Щоб уникнути цього, варто зменшити кількість кнопок, опцій і пунктів меню, розбивати форми заповнення на кілька простих кроків. Такий підхід забезпечує простоту, знижує навантаження і сприяє швидкому прийняттю рішень. Хочу згадати також про концепцію обмеження когнітивного навантаження, яка базується на теорії когнітивної пам'яті. Джордж Міллер у своїй роботі довів, що короткочасна пам'ять людини здатна одночасно утримувати від п'яти до дев'яти об'єктів чи елементів інформації, а середнє значення – це сім. Перевантаження сторінки великою кількістю текстів, зображень чи кнопок ускладнює сприйняття, що призводить до труднощів з фокусуванням уваги, повільного прийняття рішень, підвищення ймовірності покинути сайт. Тому на головній сторінці я лишила лише найважливіше – заголовок, чотири колонки з описом та кнопку заклику до дії. І все.
Також варто згадати принцип бритви Оккама, званий на честь англійського філософа Вільяма Оккама. Суть підходу полягає у простоті, тобто залишити лише необхідне і відкидати зайве. Це виглядає наступним чином. Завершили дизайн, проаналізували ще раз усі елементи. Після чого видаляємо зайві декоративні елементи, які не надають цінності, наприклад, надлишкові анімації чи іконки. Замість двох окремих кнопок «Замовляти» та «Скасувати» використайте одну динамічну кнопку, що змінюється залежно від дії і так далі. Адже простота забезпечує кращий користувацький досвід і зменшує когнітивне навантаження. Для створення зручних інтерфейсів слід керуватись методологією AIDA. Це класична маркетингова модель, яка використовується для створення дизайнів, спрямованих на залучення уваги користувачів, утримання їхньої зацікавленості та стимулювання до дії. А тепер коротко по словах. Attention – привертання уваги користувача одразу після потрапляння на сайт. Для цього використовуються яскраві заголовки, помітні візуальні елементи, контрастні кольори та емоційні зображення. Також це може бути, наприклад, великий і зрозумілий заголовок на головній сторінці, як у нашому випадку. Interest – утримання уваги цікавим контентом. Це реалізовується за допомогою незвичного, корисного або цікавого контенту, тобто інтригуючий опис послуг, історії успіху клієнтів чи коротке відео, яке пояснює, чим продукт на сайті є унікальним. Desire – створення бажання скористатися послугою за допомогою відгуків, вигідних пропозицій чи порівняння цін з конкурентами. Action – спонукання до дії чіткими кнопками, замовити зараз або отримати консультацію, а також цьому допомагає зручний та інтуїтивний процес оформлення замовлень. Тепер поговоримо про гештальт-принципи, засновані на теорії гештальт-психології. Вони пояснюють, як люди сприймають цілісність і зв'язки між об'єктами. Цю теорію розробили Макс Вертгеймер, Курт Кофка та Вольфганг Келлер, базуючись на ідеї, що ціле більше, ніж сума його частин. Гештальт-принципи допомагають організувати елементи таким чином, щоб користувачі швидше знаходили потрібну інформацію. Суть полягає в тому, що людський мозок сприймає не окремі деталі чи елементи, а цілісні образи. Ці принципи допомагають пояснити, як люди організовують і структурують інформацію. Серед основних принципів, які застосовуються в дизайні, можна виділити принцип близькості, який говорить про те, що люди групують елементи, розташовані поруч, і сприймають їх як пов'язані. Чим ближче елементи, тим сильніше вони групуються в свідомості користувача. Наприклад, коли ми розміщуємо текст і поряд кнопку «Замовити», користувач автоматично розуміє, що ці два елементи пов'язані між собою. Принцип подібності або схожості говорить про те, що схожі об'єкти сприймаються як частина однієї групи. Спільними візуальними рисами є колір, форма, розмір, шрифт, орієнтація, рух. Наприклад, на Вікіпедії всі посилання мають синій колір, і це допомагає нам одразу зрозуміти, що будь-який текст такого кольору є інтерактивним і дозволяє перейти на інші сторінки чи сайт.
Принцип завершеності передбачає, що мозок автоматично доповнює відсутні частини елементів, щоб створити цілісний образ. Це використовується у багатьох логотипах та фігурах на сайтах. Принцип фігури та фону допомагає виокремлювати головні та важливі елементи від фону. Це дуже важливо, адже основний контент на сайті має бути чітко виділений, а фон не повинен відволікати увагу. Apple часто це використовує для своїх продуктів. Принцип симетрії показує, що симетричні елементи сприймаються як організовані і збалансовані, створюючи таким чином гармонію та порядок. Наприклад, це може бути розташування тексту і зображень у балансі з обох боків. Принцип спільного напрямку стверджує, що елементи, які рухаються в одному напрямку або мають подібний напрямок, сприймаються як єдине ціле. В природі це зграї риб або птахів. Дивлячись на них, ми сприймаємо їх як одне ціле, хоча розуміємо, що там тисячі особин і всі вони різні. В дизайні це зазвичай акордеон чи меню, що розширяється, паралакс, прокрутка. Також може бути анімація на сайті, в якій елементи, що зв'язуються одночасно під час прокрутки, сприймаються як єдина інформаційна група. Принцип продовження показує, що око природньо слідує за напрямком ліній чи елементів. Це можуть бути напрямні лінії, що ведуть погляд до кнопки заклику до дії або до іншої сторінки. Ну і відносно новий принцип, запропонований Стівеном Палмером та Ірвіном Роком з Каліфорнійського університету, це принцип зв'язаності, який говорить про те, що об'єкти, які візуально зв'язані між собою лініями, рамками або сполученнями, сприймаються як частина однієї групи, навіть якщо вони мають різні форми, розміри чи кольори. Це дуже виручає в дизайні, адже дає змогу пов'язати та подружити між собою різні елементи інтерфейсу, наприклад, слайдер для вибору діапазону цін або навігаційна панель, де вибрана категорія візуально пов'язана зі своїми підкатегоріями за допомогою спільного елемента, такого як світлий фон. У той же час закриті вкладки виглядають відокремленими від вмісту. Ну і для правильної побудови сайту слід балансувати між формою та асоціацією. Коли працюєте над сайтом, важливо розуміти, що форми фігур мають значення і передають характер ресурсу. Також в залежності ідеї та концепції вашого сайту він може виглядати м'яким, дружним, із заокругленими кутами, або ж навпаки, діловим і корпоративним. Психолог Вольфганг Кьолер провів експеримент, у якому показав учасникам дві фігури, одну з них з гострими кутами та іншу заокруглену і м'яку. Він запропонував асоціювати ці форми з двома словами – кікі та буба. Більшість людей інтуїтивно поєднали гостру форму зі словом кікі, а заокруглену із словом буба. Цей експеримент підтвердив, що форма впливає на наше сприйняття та асоціації. Тому при розробці дизайну та композиції сайту важливо врахувати ці моменти. Маємо розуміти, на яку цільову аудиторію ми орієнтуємось та які емоції викликати.
Є ще і інші закони та принципи, які використовуються в дизайні, але ми будемо їх розглядати поступово на конкретних прикладах сайтів. Що ж, не забувайте, що управління увагою – це ключовий навик у веб-дизайні. Розвивайте його. Якщо у вас є ідеї чи питання, поділіться ними в коментарях під цим відео. Ну і якщо це відео було корисним для вас, поставте вподобайку і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні випуски.